Другу марку із серії, присвяченої родині Степана Бандери, погасили у Тернополі. На ній зображений портрет молодшого брата лідера ОУН Василя. До слова, напередодні депутати Тернопільської обласної ради підтримали рішення оголосити 2024 рік роком родини Степана Бандери, аби краяни більше дізналися про діяльність сім'ї ідеолога українського націоналістичного руху.
Лише Степана Бандеру, а про його родину, тому що ми мало знаємо про його братів, сестер, батьків, родичів, які так само, як і Степан Бандера, боролися за незалежну державу, і так само, як Степан Бандера, зробили значний вагомий внесок у боротьбу українців у ХХ столітті за свою державу.
Василь Бандера був четвертою дитиною в сім'ї. Ще у студентські роки долучався до політичної діяльності. Так, у 1938 році за критичну промову щодо польської влади на одному зі зібрань Львова був ув'язнений у польському концтаборі. На початку Другої світової повернувся до Львова, згодом переїхав до Кракова та виконував доручення ОУН. 15 вересня 1941 року гестапо арештувало Василя і його вагітну дружину. За кілька днів Марію Бандеру відпустили. Вона народила доньку Одарку, яку батько так і не побачив. Після допитів Василя відправили до нацистського табору Аушвіц, звідки він не повернувся. Місце поховання невідоме.
Його донька лише через 50 років дізналася, хто її батько, коли в свідоцтво про народження було занесено ім'я її батька Василя Андрійовича Бандери.
Погашення марки символічно відбулося у день народження Василя Бандери 12 лютого.
4 буде конверта.
Тираж всього 56 штук.
Окрім конверта, який буде представлений, і марка, ще випущений такий пам'ятний значок з подібним сюжетом, буде вони підкріплювати цю тематику.
Вартість одного набору конверта і марки – 70 гривень. Придбати його можна в Музеї національно-визвольної боротьби. Загалом планується 12 серій марок, присвячених родині Степана Бандери. Кожен новий випуск планують робити щомісяця.